Хочу показати таку штуку, що є обробка помилок. Про що я? Подивіться на цей PL/SQL блок в PL/SQL блоці. Ось begin і цей end – це головні, а оце внутрішнє. І всі ми знаємо, я сподіваюся, із школи, що на 0 ділити не можна. Можна писати 1 плюс 1, тоді відпрацює оцей кусок коду. Exception – це помилка. Помилки не буде, не виведеться оця от штука, яку я придумав, типу, що це не можна ділити на 0, і далі виведеться системна дата. Давайте я запущу це. Пум, 1 плюс 1 – 2, і системна дата. Тобто відпрацювала оцей кусок кода і оцей кусок кода. А якщо я зроблю 1 поділити на 0, ой, поділити на 0, то от що в мене буде. У мене буде помилка, піде код мій в exception, відпрацює кусок кода оцій, тобто не можна ділити на 0. І далі піде працювати мій код. А якщо б я це робив би без exception ів, давайте отак я зроблю, то мій би код відразу би зупинився на перші помилки. Тому що неможливо, якщо б я зробив би ось так, то буде відразу помилка, прям синтакс, ну, бум, і все встало у мене. Чик, division is equal to zero. Ну, вибачте за мій англійський, неможливо, не можна ділити на 0. А якщо я отут зроблю 1 там, плюс 1, помилки нема, і тоді наш код працює. Тобто є така штука, як обробка помилок. Це в будь-якій мові програмування є. PL/SQL, я вам казав, точно така потужна мова програмування.